Погода минулого і цього тижня відзначається перепадами від стабільно морозяних днів аж до плюсових показників. Тож не дивно, що на дахах будівель утворюються бурульки. Вони то тануть на сонці, то ростуть на морозі. Часто густо відвалюються і падають прямо під ноги перехожим. Щоб не стати жертвою крижаних бурульок, які можуть впасти на вас, необхідно обходити місця, де вгорі видніються крижані списи і глиби снігу. Про це не раз чув із засобів масової інформації і читав на попереджувальних листівках Борис Сікоза. Чоловік ледь не поплатився життям через власну необачність. Не підняв голову, не побачив бурульку, а вона таки впала йому на голову. Минулої п'ятниці 63-річний чоловік проводжав в останню путь свого товариша. Похоронна процесія, власне, в якій йшов і Борис, проходила повз п'ятиповерховий будинок по вулиці Київській, балкони якого розташовані над самим тротуаром. За іронією долі, чоловік саме зняв головний убір в знак поваги до померлого і тут відчув сильний удар по голові. Спочатку не зрозумів, що сталося. Приклав до голови сніг, щоб утамувати біль, і побачив, що стікає кров'ю.
Я не бачив, <laughs> я тільки почув, як по голові вдарило. Якби в шапці ще був, так воно б нічого було б. А так, що без шапки воно розсікло шкуру на голові.
Перепало не лише йому одному, адже обійти небезпечний взимку дах і балкони при великому скупченні людей практично неможливо, як би ви не намагалися це зробити. І заходи безпеки, вжиті вами проти крижаної стихії, можуть бути просто безсилі.
Я і до цього ходив подальше, ото, а тут таке вийшло, що людей багато, нікуди було дітися. Треба було йти. Там толпа йшла за гробом, а де ти дінешся? Хоч дивись, хоч не дивися. Не тільки мені, там і жінка за мною по плечам попало.
До прийомного відділення Прилуцької центральної міської лікарні потерпілого доставили із діагнозом «забійна рана тім'яної ділянки голови». Після наданої першої медичної допомоги чоловіка відпустили додому. Повідомили подіям у швидкій. Тепер про пригоду Борису нагадує лише зеленка на голові та неприємний зуд. Та то добре сміється чоловік, свербить, значить загоюється, і вважає, що він ще легко відбувся.
Якби з п'ятого етажа упало, так, мабуть, я б тут. А це з 102 етажа там рама була і от лівчик. І, мабуть, ж там сніг то остався, він і підтав і впав.
Найпростіший спосіб впоратися з крижаними списами – збити їх. Таку послугу в нашому місті надає комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд». Сюди можна звернутися, якщо ви виявили висячу загрозу. Але, сподіваючись на когось, краще бережіть себе самі. Поглядайте вгору. Борис Сікоза тепер робитиме це завжди.
А потім ждали.